Ми, українці Оттави, коли нам бракує спілкування, ми об'єднуємося і робимо пікніки. Ось це пані Раїса, вона організаторка.
Так рішили спонтанно, це все зійшло, і слава Богу, що нам і погода навіть повезла.
Погода шикарна, стіл шикарний. Пані Раїса, ви неймовірні. Ми всі дуже дякуємо. Ну а хто що любить їсти? Зараз запитаємо.
Мені подобається андрутики, що моя мама спекла.
Більше всього сподобалася уха.
Щоб не впав.
Чебуреки.
Найбільше сподобався люля-кебаб.
Деруни. Ось вони.
Ну, м'яско. <laughs> М'яско, я обожаю м'яско, я м'ясна людина.
Чебуреки.
Уха. Дуже смачно.
Чебуреки. I love it. Чебуреки.
Я дуже люблю цей сирок.
Мені тортик дуже сподобався.
Найбільше мені сподобалось домашнє запечене сало.
Найбільше сподобалась морква по-корейськи, гостренька і з часничком.
З їжі уха була найкраща.
Шикарные, замечательные чебуреки. Остальное я не успел попробовать, а драники еще пробовал. Драники тоже отличные. Люля тоже пойдет.
От мені дуже сподобався ось цей тортик, він дуже смачний.
Мені сподобались пиріжки з Вінниці з капустою, а також з горохом.
Вареники.
Дуже смачна була уха. Але якщо вибирати номер один, це я би сказала люля-кебаб.
Уха. Це уха. Дуже чудова, класна.
Мені сподобались дуже варенички, зажарені цибулькою, смачнюсінькі. Сама люблю вареники, але тут вони самі найсмачніші на природі, в колі друзів, в колі, ну, співмешканців. Ну, дуже весела, гарна тут атмосфера.
Дякуємо всім, хто організував і долучився.
Слава Україні!